Кубок України з боксу на телеканалі Чернівці. Фінальний двобій між представниками фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» «Червоний кут» і товариство «Україна» «Синій кут». До вашої уваги четвертий двобій. Після трьох попереду Україна, дві перемоги, у «Динамо» відповідно одна перемога. І зараз з'ясовуватимуть стосунки на рингу. Руслан Павлик зі Львова представляє «Динамо», а Олег Малин... Малин... Ні, перепрошую, його суперник Максим Онищенко з Київської області. Отже, синій кут Максим Онищенко, червоний Руслан Павлик, категорія до п'ятдесяти двох кілограмів. І динамівці спробують, спробують зрівняти рахунок у цьому фінальному протистоянні. А в попередньому, ми так навіть не встигли, поки є така технічна пауза, скажу, що в попередньому за неможливістю продовжити поєдинок, поєдинок переможцем оголосили Анвера Небієва. Анвер Небієв, представник Сімферополя. Він двадцятирічний спортсмен, майстер спорту і призер чемпіонату України дві тисячі десятого року, студент Тернопільського національного університету. А тепер у нас на рингу Руслан Павлик, так.
Разностильные боксеры, разностильные боксеры. Должен интересный бой получиться. Один боксер ближнего боя.
Поки що активніший Руслан Павлик. Ну, ми так, можливо, географічно можемо <laughs> симпатизувати трішки динамівцю, тому що він з, з Львова, який ближче до, до нас. І зараз на, на прицілі він тримає свого суперника. І вже одне очко він заробив, Руслан.
Нарушение правил, удар ниже пояса.
Ну, це якраз коментар Сергія Іванова, голови суддівської колегії Чернівецької обласної федерації боксу. На нього покладаємося в таких <laughs> деталях. Ну і нагадаємо, що Кубок України з боксу вперше гостює в Чернівцях. Ми приймали минулого року молодіжний чемпіонат України з боксу. Потім цього року матч Україна-Франція, пам'ятний для нас матч, в якому ми побачили в дії на власні очі олімпійського чемпіона, і не просто олімпійського чемпіона, а кращого спортсмена Олімпіади дві тисячі восьмого року в Пекіні Василя Ломаченка. Була у нас можливість побачити його тут, як він е, приніс перемогу Україні. Тоді це був заключний двобій.
Готовится к Европе, поэтому не принимает участие. У него специальный график участия в соревнованиях не совпадает с этим кубком, поэтому он там и не принял участие в этом кубке Украины.
Ну і е, нагадаємо, що Прем'єрний для Чернівців Кубок України відбувається під патронатом Чернівецького міського голови. Не будемо називати прізвище, тому що ми дивимося в запису і <laughs> не знаємо, хто є, але під, під патронатом Чернівецького міського голови, хто би це не був <laughs> на даний час, і, скажімо, під патронатом посади. А головні партнери цього дійства – це ТОВ «Машзавод» Вiктор Сiдляр і готель «Буковина» Валерiй Чинуш. Дякуємо йому за підтримку. Безпосередньо організатор Чернівецька обласна федерація боксу, президент Виталий Беляев і його найближчий соратник Сергій Іванов у нас на коментаторському місці. Перший раунд двобою Руслан Павлик проти Максима Онищенка. Руслан Павлик львів'янин, динамовець, Онищенко українець з Київської області, українець в лапках, товариство Україна.
Да.
Українець і в лапках, і без лапок. <laughs> Зараз під кінець цього раунду Онищенко, здається, зрівняв рахунок, так? Ну і давайте.
Ровненький, ровненький, э, в принципе, по всей видимости, по очкам раунд, но более активнее был представитель красного угла, это динамовец.
Тобто Руслан Павлик. Давайте про нього скажемо трішки більше. Руслан Павлик, дев'яносто першого року народження, дев'ятнадцятирічний спортсмен, поки що кандидат в майстри спорту. Він має шанс сьогодні стати майстром, якщо виграє «Динамо» <laughs> Кубок України. Він провів, займався чотири роки боксом. Про кількість боїв він скромно умовчує. Переможець чемпіонату Львівської області. Ну і навчається в училищі фізичної культури у Львові. Його перший наставник Сташів, а тепер тренує його Семенишин. Це про Руслана Павлика у нас інформація. Категорія до п'ятдесяти двох кілограмів. Другий раунд у нас розпочинається. Поки що е, рівні шанси у боксерів на перемогу в цьому двобої. Я нагадаю, що після трьох поєдинків попереду Україна два один за перемогами. Ну, будемо так рахувати, нам зручніше. Очки там, ну, якщо так говорити, то три, дев'ять три. <laughs> Але е, за перемогами ось так само два один. І четвертий поєдинок, категорія до п'ятдесяти двох кілограмів.
Точное попадание львовянина.
Ну і зараз зарахували так очко львів'янину, і вже він веде перед, наскільки я розумію, так, два один, здається.
Ведет, ведет.
Ну, нагадаємо, що інформація про рахунок у вас, шановні телеглядачі, є у куточку. Ми з Сергієм Івановим тут на базі його досвіду <laughs> суддівського базуємося на, на цьому і вважаємо, що зараз поки що за очками виграє Руслан Павлик, якщо ми не помиляємося.
Да.
Ну і Ну і е, другий раунд у нас на екрані. Фінал, фінал Кубку України з боксу дві тисячі десятого року. Ну, для інтриги я скажу, що е, вже є попередня, попередня інформація про те, що нашому місту е, надають право прийняти ще один матч збірних команд збірної України проти. І тут я ставлю три крапки і залишаю місце для інтриги, але повірте, шановні телеглядачі, проти надзвичайно сильної <laughs> команди збірної, ну не буду, щоб не наврочити організаці... ну, організаційно. Але це, повірте, це планується наступного року у листопаді, якщо не помиляюсь, так, то е, лишаємо ще такі три крапки, але повірте, що це буде дуже е, подія вагома для нашого міста, е, більше, ніж матчі Україна-Франція, скажімо так.
Да, да, матч будет очень серьезный.
Тому стежте за, за інформацією, скажімо так, коли вже буде офіційно про це рішення, то ми вже повідомимо, а поки що, щоб не наврочити, просто анонс такий зробимо, що зараз влучає... Ні, це не зараховано, здається. Ну і, як і раніше, активнішим є Руслан Павлик, представник товариства «Динамо». Ну, цікаво було б, щоб Руслан Павлик виграв цей двобій, щоб зрівняти рахунок. Ну, що зараз,
Он вроде бы и активнее, а попаданий точных мало. Вроде и проводят удары, но в основном они вязнут в защите или в воздух попадают.
ну, ми вболіваємо за нього і заради інтриги, і, заради, і тому, що він представник Львова. Ну, хоча для нас майже однаково, що Київська область, що Львівська, все одно Україна, хоча в даному разі «Динамо» і Україна, <laughs> якщо брати в лапки ці слова. Ну і давайте е, трішки більше зараз про спортсмена з синього кута. Це е, Максим Онищенко з Київської області. Максим Онищенко, дев'яносто другого року народження, молодий спортсмен, е, народжений десятого серпня дев'яносто другого року. Боксом займається чотири роки, він є переможцем першості Київської області. Перший тренер його Жибарєв, і тепер разом з Жибарєвим його тренують Збоєв. Ну, такий не, не дуже поки що титулований. Я думаю, що всі титули у нього попереду. Якщо в вісімнадцять років він вже представляє команду чинного володаря Кубку України у фіналі, то я думаю, що у цього спортсмена велике майбутнє. Поки що ось так збіг обставин, що двоє кандидатів в майстри спорту. Ну, ми можемо точно сказати, що один з них сьогодні доживає останній день в ранзі кандидата в майстри спорту. Хтось з них точно буде майстром спорту після фінального двобою. Ну, ми дивимося це в запису протягом кількох вечорів, тому е, е, я це так, як анонс на, на майбутнє. Дивіться і, і завтра на телеканалі Чернівці Бокс, і, напевно, і післязавтра. І зараз активізувалися обидва боксери, напевно, отримали е, Отримали інформацію про стан справ. А після двох раундів сім два, якщо я так правильно розумію, виграє Руслан Павлик. Ось так є шанс у нас на, на те, що зреалізується цей наш прогноз про і побажання, щоб динамовець виграв, для того, щоб зрівнявся рахунок і для того, щоб е, інтрига у нас жила далі в цьому е, фінальному двобої, тому що Україна є фаворитом у фіналі. Ну і
Многие команды на этих соревнованиях подключили в состав боксеров молодых, да, чтобы попробовать, потому что после Нового года они уже перейдут в взрослые.
молодих.
И они как бы заранее по разрешениям врачей допускают их к соревнованиям взрослых, уже пробуют.
Ну, зрозуміло це. Ну, ми теж сподівалися, що е, хтось з чернівчан, з призерів молодіжного чемпіонату України дві тисячі дев'ятого року буде брати участь. Ну, з різних причин там десь планували, щось не вийшло, десь когось там вирішили ще поберегти від такого е, дорослого.
Да.
У нас то хто? Тесленко, важка категорія, Дедов, важка, Стрілецький, ну, Стрілецький таке вже середня вага, да?
Тесленко, Стрелецкий.
Ну, мається на увазі, що я до чого хотів сказати, що важкі категорії, е, важкі удари. Тому якщо потрапити під таку собі в лапках кувалду <laughs> дорослу, то можна і на якийсь час забути про спорт, можливо, там, ну, вирішили поберегти тренери.
Да.
Але виступали за товариство «Колос» у перший день проти України, якраз проти фаворитів, виступали у двох вагових категоріях, п'ятдесят шість кілограмів Петро Мойшензон. Він поступився більш досвідченому супернику, і в категорії сімдесят п'ять кілограмів Олександр Погодін виступав, теж програв Макарову. І зараз розвертається Павлик. Ну і наближається до завершення вже цей двобій. Ну, пробує активізовуватися Максим Онищенко, він відчуває, що він програє. Що зараз? Що зараз? Нокдаун? Ось так, Максим Онищенко, відчуваючи, що він програє, то пішов відігруватися. Знову, браво, браво Онищенко. Бореться до останнього у цьому поєдинку. Цікавий, цікавий поєдинок, він наближається до завершення. Ну і зараз фінальний гонг. Оплески від, від вболівальників, присутніх ФОК «Олімпія». Цікавий бій, цікава кінцівка, дуже інтригуючий поєдинок. І зараз ми почуємо, почуємо, хто... Ну, я телеглядачі вже знаю, тому що рахунок куточку. Я так розумію, що Руслан Павлик виграв. У нас якраз на цих словах з'явився у нас на коментаторському місці Виталий Беляев. Доброго дня вам, голова Федерації боксу.
Здравствуйте.
Не переміг Максим Онищенко. Ну, значить, ми по ходу не орієнтовувалися. Рахунок <laughs> був протилежний тому, що ми прогнозували. Максим Онищенко перемагає і приносить третю перемогу України. І вона, товариство Україна, перемагає після чотирьох поєдинків з рахунком три один.